Національної академії Державної прикордонної служби України проводиться акція «Здай кров, врятуй життя». І сьогодні майже 200 прикордонників-донорів зареєструвалися для виконання цієї місії. Кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива і вкрай потрібна. І один із етапів, що курсанти, майбутні офіцери, вони також формуються як свідомі патріоти нашої країни, які в подальшому також зможуть організовувати такі заходи своїм підпорядкованим особовим складом. Дану акцію ми будемо проводити постійно. Дякую. Будемо здавати кров.